Усім привіт, друзі! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні поговоримо про нову роздачку, але від біржі mexc. Це буде перший мій відеоролик про цю біржу, і все тому, що в честь лістингу токену CATI вони запустили досить круте промо з хорошим призовим пулом і з відносно неважкими умовами. Тому сьогодні відеоролик буде саме про це, про біржу mexc та про промоакцію cati, в якій ми можемо заробити орієнтовно, на мою думку, від 30 до 50 доларів. Пізніше поясню, чому я так думаю. Отож, друзі, відео, як завжди, буде без води, тому переходимо до діла, сідаємо зручніше та гарного вам перегляду, тому що відеоролик буде цікавий та інформативний. Трохи раніше я вже в своєму телеграм-каналі, на який рекомендую підписатися, робив пост про цю промоакцію. Тут вони виділили 1 мільйон токенів CATI та 70 тисяч доларів ф'ючерсних бонусів у USDT для нових користувачів за депозит. Ми сьогодні розберемо детальніше умови, як завжди, все буде по поличках, тому переходимо. Дивіться, друзі, це головна сторінка біржі mexc. І в першу чергу одразу хочу сказати, що акція є для нових користувачів або для користувачів, які за весь час не робили депозит більше ніж 100 доларів. Тобто ви можете зареєструвати новий аккаунт в період проведення акції, тобто можна вже робити, тому що 15 вересня акція почалася і до 1 жовтня вона буде тривати. Отож, якщо ви зареєстрували новий аккаунт, то все окей, але якщо ви вже маєте аккаунт, але не мали на ньому ще більше ніж 100 доларів, пояснюю. Наприклад, ви зареєстрували аккаунт на mexc місяць тому. Пройшли верифікацію, до речі, про верифікацію зараз поговоримо окремо, і, наприклад, там зробили депозит 80 доларів. Цей аккаунт все ще підходить для цієї промоакції та рахується новим аккаунтом, тому що в умовах конкретно пише, що новим аккаунтом рахуються ті, які зареєстровані в період проведення акції або не мали депозиту більше ніж 100 доларів. Тому якщо ви за весь час завели туди 50 доларів, 80 доларів або не заводили нічого, але аккаунт старший, то ви все ще попадаєте під умови. А якщо робили депозит більше, то ви вже не можете з цього аккаунту приймати участь, можна реєструвати новий. Отож, переходимо до умов. Вам спочатку потрібно зареєструвати новий аккаунт. І одразу питання, чи обов'язково проходити KYC, тобто верифікацію. І нам офіційно відповіли, що KYC не обов'язково робити. Але від мене рекомендація така: я вважаю, що KYC краще зробити. Тому що може бути таке, що в майбутньому ви наробите аккаунтів, не попроходите на них KYC, а потім можуть щось змінити і сказати, наприклад, ми роздали лише тим, хто KYC пройшов. Тому, на мою думку, KYC варто проходити, щоб мати більше шансів отримати нагороду, тому що в загальному біржі набагато краще ставляться до людей, які мають верифікації. Якщо у вас немає верифікації, вам можуть обмежити то або вивід, або якусь торгівлю, або ще щось. Загалом вони в умовах пишуть, що ви можете робити це все без KYC. І це правда, але Знову ж таки кажу, потім можуть бути нюанси, тому я раджу завжди одразу проходити верифікацію. Ви можете робити на власний розсуд, я за досвідом роблю такі рекомендації. Чи прислухатися їх, чи ні, вже на ваш вибір. Отож, ви зареєструвалися на біржі, за бажанням пройшли KYC і потрібно внести депозит 300 CATI або 100 USDT. Тобто 100 плюс USDT, ось у нас є тут трошки детальніші умови, а тут ще детальніші, ось все прописано. І нам потрібно зробити депозит. І одразу скажу, що краще робити депозит 100 USDT. Його можна робити вже, тому що він має бути в період проведення акції, а так як вона почалася 15 числа, ви вже можете цей депозит робити. Але, друзі, в токенах CATI ви поки що депозит не можете зробити, тому що CATI – це проект, який ми недавно отримували аірдропом. І в нас ще немає цих токенів, вони лише починають приходити на біржі, лістинг буде трохи пізніше. Лістинг у нас відбудеться завтра, 20 вересня о 13:00, і лише тоді ви зможете депозитити токен CATI. Але все діло в тому, що навіть якщо ви його купите на іншій біржі, наприклад, 300 токенів, нехай це по курсу буде $150, так, при ціні, наприклад, 0,5, тому що на премаркеті ціна 0,7. Про це ще теж поговоримо. І ви, наприклад, цих 300 CATI задепозитите сюди на MEXC, і просто ви можете зловити свічку донизу, і половина вашого депозиту просто може піти тим же котиком і під хвіст. Тому я рекомендую робити депозит саме в сталих USDT, заводити, наприклад, 105 USDT, просто трошки з запасом, і все, і немає ніяких проблем, і ви не ризикуєте втратити на курсі. Тому ось до другого пункту в мене такі поправки. У нас тут ця роздача розділяється на дві події. Подія перша, як я сказав, для нових користувачів, і в нас тут пул 700 тисяч CATI та 70 тисяч USDT у фьючерсних бонусах. Зараз поясню, як це розділяється. 700 тисяч токенів CATI по премаркету, це у нас виходить приблизно 500 тисяч доларів, півмільйона доларів. Але все діло в тому, що тут є така деталька, чекають на перших, хто виконує це завдання в порядку черги. А це означає, що як тільки відбудеться лістинг, це буде щось ніби токен splash на Bybit. Хто перший зробить об'єм, той і буде перший отримувати винагороди. Тобто, якщо в нас 700 тисяч CATI, а тут в нас максимум можна отримати буде 100 CATI на аккаунт, тобто 50 за спотову торгівлю, 50 за фьючерсну, зараз детальніше це розберемо, але загалом 700 тисяч токенів, якщо 100 токенів на один аккаунт, то це буде в нас 7 тисяч місць, а 7 тисяч місць не є так багато. Хоч і біржа mexc не є такою популярною, але все ж таки, я думаю, абузери на таку акцію налетять. Тому треба буде поспішити. Звичайно, знову ж таки, є ризик робити цей же спотовий об'єм. Це ми переходимо до наступного завдання після депозиту. Це є спотова торгівля. Але найголовніше перед цим всім не забути перейти ось на цю сторінку і натиснути «Зареєструватися». Бачите, мене не впускає, тому що я вже не новий користувач, а вам в першу чергу потрібно робити це. Тобто KYC, верифікація, після цього зареєструватися в акції, лише після цього робити депозит. А тоді вже робити торги і так далі. Тобто спотову торгівлю ви можете зробити лише коли токен заліститься. А знову ж таки, в перші хвилини може бути висока волатильність. Ви можете купити, продати, купити, продати і втратити $30 на курсі. Тому з цим треба бути обережним. Ви можете трошки почекати, доки все устаканиться, але знову ж таки тоді не факт, що у вас залишиться 7 тисяч місць і вам їх хватить. Але якщо ви досвідчений користувач, наприклад, брали участь на Bybit в токен сплешах, то ви плюс-мінус вже маєте орієнтуватися і знаєте, як швидко цей оборот зробити, щоб не втрачати на курсі. Можна торгувати лімітними ордерами, можна торгувати ринковими, лімітними трошки складніше. Знову ж таки, вважайте на волатильність, тому що винагорода 100 токенів CATI. Знову ж таки, про курс і скільки ми приблизно можемо заробити. 100 токенів CATI і 10 USDT ви можете отримати на ф'ючерси. 100 токенів по премаркету зараз оцінюється приблизно в $70. Насправді я би не давав таких великих очікувань, я людина, яка любить мати нижчі очікування, а коли результат їх перевищує, це набагато краще, ніж коли очікування високі і значно менше. До чого я веду? 100 токенів CATI, на мою думку, може коштувати $40-50. Це буде хорошим результатом навіть від 30 до 50 доларів. І це буде крутим результатом, тому що тут зовсім не складні умови. За депозит 100 USDT на такому ринку це нормальні нагороди. Але якщо нам пощастить, то токен може вийти і дорожче, може вийти по 70 центів, а доки ми отримуємо нагороди, до речі, нагороди протягом 10 днів нам виплатять, а так як промоакція закінчується 1 жовтня, то відповідно нагороди ми отримуємо приблизно 10 жовтня. До того часу токен як може і впасти до 20 доларів буде винагорода, так і може вирости до 120 доларів. Тому, друзі, тут вже як буде з курсом, ніхто наперед не знає. Але токен, звісно, так само як і впасти, так само може і підрости, і винагорода може бути не 70, а 100 і 150 доларів. Тому, знову ж таки, наперед ми знати цього не будемо, який буде курс. Отож, завдання перше – це просто зробити депозит 300 CATI або 100 USDT, здійснити спотову торгівлю. Звісно, краще робити чим пошвидше, але потрібно зважати на волатильність. І тоді в події першій в нас є завдання 2. Це теж депозит, він зарахується 1, але в нас ще тут можна торгувати ф'ючерсами, теж більше ніж 100 USDT в перших числах, можна у іншій валюті торгувати, і користувачі, які виконують перше завдання, ось це, що описано, вони отримують нагороду 50 CATI. І друге завдання по ф'ючерсах теж отримують 50 CATI. І плюс 10 USDT на ф'ючерсний баланс. Це буде бонусні 10 USDT, я думаю, які можна буде торгувати, все, що наторгуєте в плюс, можете вивести. Тобто максимум ви можете отримати 100 CATI та 10 USDT. Чекають на перших, хто виконує це завдання в порядку черги. Тобто вам потрібно буде швидко торгувати і на споті, і на ф'ючерсах. А це означає, що ви можете задепозитити собі 100 плюс доларів і, наприклад, там 60 перекинути на спот, щоб торгувати швидко на споті, і одразу 40 перекинути на ф'ючерси. Наприклад, на ф'ючерсах ви можете просто угоду взяти третє плече, 40 помножити на 3, це у нас 120, купили, продали, об'єм вже зарахований, більше ніж 100 доларів, рахується і відкриття, і закриття, об'єм буде разом 240, і ви спокійно виконаєте і ті, і інші умови. Спочатку я би зробив це на споті, потім швиденько на ф'ючерсах і надіятись, що ви попадете в 7 тисяч перших користувачів. Я думаю, протягом 20 хвилин, можливо навіть до 30 хвилин буде час, щоб виконати ці умови.
Тому, але знову ж таки, будьте обережні з волатильністю, бо якщо ви втратите більше, ніж $50, то ви просто потім можете не перекрити дропом ці всі витрати. І тут, звичайно, можна запрошувати друзів. Тут є окремий для цього пул 300 тисяч CATI, але майте на увазі, що тут має бути окреме реферальне посилання для цього. Я вже собі його зробив і залишу вам в описі під відео. До речі, якщо у вас виникають якісь додаткові запитання або щось незрозуміло, то приєднуйтесь до телеграм-каналу. Ось тут QR-код, також посилання є в коментарях під відео. Там у нас є крута спільнота, ви можете спілкуватися в чаті, там іноді апдейти виходять швидше, ніж до YouTube каналу, тому можете заходити, спілкуватися, питати, можливо, ви комусь щось допоможете, можливо, допоможуть вам. Тому які умови потрібно зробити користувачу, щоб він рахувався кваліфікованим рефералом? Ви маєте поділитися своїм реферальним кодом з новими користувачами, вони мають зареєструватися, натиснути «Прийняти участь в акції», і новий користувач має виконати мінімум одне завдання з події 1, тобто він має або зробити депозит, або зробити торгівлю. Що з цього він має зробити, окрім реєстрації та приєднання до промоакції. Ось тут буде така кнопка «Увійдіть та зареєструйтеся». Ось тут тоді депозит і ось спотова торгівля. Як я вже пояснював, ось тут є винагорода за перше, це за спотову торгівлю, і ось є винагорода за ф'ючерсну торгівлю. Ви можете робити щось одне, можете робити і два одразу. Якщо не вмієте торгувати на ф'ючерсах, то будьте обережні. У мене по ф'ючерсах є окремі відеоролики. Я не вчу там, як трейдити, я лише показую, як відкрити закрити угоду, щоб виконати якісь умови та отримувати десь дроп. Ось тут прописано все більш детальніше, але я, в принципі, вже все вам це проговорив, які умови потрібно виконати, що це буде в порядку черги. Ось користувачі, які мали депозит не більше ніж $100, теж рахуються новими. Пишуть, що може бути затримка в статусі депозиту, тобто якщо ви виконали депозит, а ось тут його ще не відображає, тому є затримка, можете не переживати, потрібно просто почекати, і винагороди будуть розподілені протягом 10 днів. Я вже сказав, до 10 жовтня, а ф'ючерсний бонус буде так само зарахований до 10 днів, але він буде дійсний ще 14 днів після цього, тобто ви можете ним скористатися протягом 14 днів. Звісно, вони залишають за собою право будь-кого дискваліфікувати, тому якщо ви будете робити більшу кількість аккаунтів, маєте де їх взяти, то не забудьте використовувати антидетект браузер, проксі, робити це все грамотно, розкидати з якоїсь біржі, щоб вас не спалили, тому що з біржі воно йде як з гарячого гаманця. Загалом всі ресурси, які вам потрібно, в мене є посилання в описі під відео. Там є і антидетект браузер, там є і проксі, якщо вам все це потрібно. Ми будемо спостерігати за біржею mexc, якщо вони за цю промоакцію гарно виплатять, не будуть дуже придиратися і не будуть брити користувачів, то можливо ми в майбутньому зможемо це масштабувати і робити більшу ферму. Взагалі класно мати ферму на декількох біржах і можна непогано виносити з ось цих всіх роздач, як ми, наприклад, виносили на Bybit. Також у нас вже є під прицілом зараз OKX, знову ж є mexc, є Bybit, будемо за цим всім спостерігати. Апдейти будуть в телеграм-каналі, апдейти будуть на YouTube-каналі, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не загубити мене, якщо ви потрапили на відео вперше. Тож у нас тут прописані всі дедлайни, подія почалася, буде ось лістинг завтра о 13:00, тоді потрібно виконувати умови. Як бачите, в нас буде акція тривати аж до 1 жовтня, але це не означає, що 7 тисяч місць до цього часу не розберуть.
Я думаю, її розберуть або в перші 20-30 хвилин, або може буде трошки більше часу. А можливо, її розберуть швидше, бо тому що все-таки верифікація тут не обов'язково, і тут аккаунтів наштампувати можна дуже багато і дуже швидко. Ну і ось коли в нас будуть винагороди. За кожного запрошеного друга, який правильно виконує умови, ви можете отримати 50 токенів CATI, і звичайно, що максимум це 500 токенів. Значить, більше 10 друзів немає сенсу запрошувати. Тут знову ж таки ще раз прописані всі деталі, всі ці посилання я вам залишу в описі під відео, щоб ви могли самі ознайомитися і почитати. Можливо, я щось пропустив, якщо так, то напишіть в коментарях. Не забудьте натиснути кнопку «Зареєструватися». Для події 2 кнопку не потрібно тиснути, ну це логічно, що друзі просто мають реєструватися, виконувати умови. Депозити 100 USDT, тому в принципі краще робити у USDT, бо зазвичай можна робити її в іншій крипті в еквіваленті, але не факт, що вони це зарахують. І знову ж таки на біржа mexc це в мене перше про неї відео, я ще не знаю, як вони будуть виплачувати. Раніше я тут промо-акції як такі не робив, тому будемо спостерігати, будемо дивитися, наскільки вони виплатять, як все буде добре, як все буде проходити. І надіємося, що ми на цьому заробимо. А якщо відео вам сподобалось, було інформативне, то не стидайтесь поставити лайк, написати коментар. Я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.